Для початку розкажіть більше про саме підприємство, як ви працювали до війни, що виробляєте?
Ну, компанія «Пожмашина» є лідером в Україні по виробництву пожежної і аварійно-рятувальної техніки. Підприємство знаходиться в Чернігівській області, місто Прилуки. До війни на підприємстві працювало майже тисяча працівників. І ну, майже вся дев'яносто відсотків техніки, яка знаходиться на озброєнні пожежних підрозділів, це техніка виробництва нашої компанії. Ну, щодо подальшої релокації, далі розповім, як це все відбувалося.
Тобто, львівське, так.
А львів, а львівські пожежники використовують ваші машини, пане Олег?
Так, звичайно, звичайно. Всі українські пожежні, ну, майже там дев'яносто відсотків техніки, яка є на озброєнні пожежних підрозділів, це є техніка нашого виробництва.
Виробляєте ви не лише пожежні машини, але і сільськогосподарську техніку. От як вдається поєднувати такі, здавалось би, різні напрямки, як ви їх грамотно розділили? Розкажіть, це ж і клієнти також різні, кому це продавати.
Так, ну, історично наша компанія є спеціалізованою компанією з виробництва пожежної техніки. Але е, шість років тому е, я як ну, власник компанії е, розвинув інший напрямок, це виробництво сільськогосподарської техніки, тому що ну, пожежна техніка це вона ну, залежить від державних замовлень і, ну, на жаль, до війни там промислова політика там в нашій країні, вона там не, не сприяла там розвитку вітчизняних машинобудівників.
Угу.
І нам е, приходилось виживати, і, в принципі, е, як інший напрямок розвитку, ми освоїли виробництво сільськогосподарської техніки, тому що Україна є аграрною країною, і це є комерційні ринки, і, в принципі, таким чином ми, ну, скажімо так, диверсифікували е, наші виробничі можливості і, в принципі, до, достатньо, достатньо, ну, успішно працювали до початку війни в Україні.
А за кордон ваша техніка їде, зокрема сільськогосподарська?
Так, ну, до війни, ну і зараз, там, якщо казати про пожежну техніку, то ну, основні замовники – це українська, ну, Де Ес Ен Ес, Міністерство оборони, а сільськогосподарська техніка ми експортуємо в країни там Польща, Румунія, Болгарія, Молдова, Чехія, тобто, ну, всі країни ми експортуємо нашу сільськогосподарську техніку.
Пане Олеже, перед тим, як ми з вами перейдемо до теми релокації вашого підприємства, я не можу не запитати, а ви в дитинстві пожежником хотіли бути?
<laughs> Ні, я е, військовий, е, але ж ну, е, три роки прослужив в Збройних силах.
А звідки у вас ідея виникла виготовляти саме пожежні машини? У нашій студії просто було багато представників підприємств, які релокувалися. Ну і в основному це, знаєте, там кав'ярню заснувати, каву виробляти, ну я не знаю, ні, підказую, хто ще, матраси виробляти.
Матраци були ще, так.
От пожежні машини, ну це ж має прийти якась ідея така людині, щоб вона, власне, захотіла виробляти таку спеціалізовану техніку. Вас що стимулювало до цієї ідеї?
Ну, насправді я е, народився і виріс на Чернігівщині, на Прилуччині, в місті Прилуки, е, і саме там так історично склалося, що знаходився е, завод по виробництву пожежної техніки.
Угу.
І е, в Союзі, в Радянському Союзі їх було три, два е, в Росії і один в Україні. І вся пожежна техніка, яка виготовлялась е, на теренах бувшого Радянського Союзу, це була е, ну, техніка, там на п'ятдесят відсотків це була техніка виробництва компанії «Пожмашина». Це історичний, ну, підприємству е, дев'яносто років, там, чотири роки тому виповнилось дев'яносто років. Тобто це, скажімо так, спеціалізоване підприємство, яке ну, там, десь п'ятнадцять років тому я приватизував і, в принципі, продовжили е, виготовляти і розвивати цей напрямок.
Солідно.
Угу. Я думала, ви скажете, що у Прилуках були такі цигарки Прилуки, там багато курять, треба було пожежі гасити, тому ви, виникла
Гасити.
<laughs>
ідея виробляти машини.
Але ж, але ж сьогодні пожежні, пожежні машини – це не ті пожежні машини, які виготовлялися там в Радянському Союзі. Це сучасні е, машини, які нічим не поступаються європейським аналогам.
Угу. Ну, розуміємо, що в підприємство, яке має таку довгу історію, дев'яносто років, на якому тисяча працівників, багато і обладнання, і коли вже була думка, що треба десь переїжджати, це треба було якось перевести, це завдання непросте. Розкажіть, власне, про цей процес, як вирішили їхати з Чернігівщини і як опинилися на Львівщині?
Ну, насправді це рішення було дуже непросте, і коли ну, на Прилуччині були також активні бойові дії, і ну, на підступах до міста ну, були активні бойові дії. І ну, рішення, скажімо так, ну, я б мав приймати дуже швидко, тому що ну, ми бачимо, що, що відбувається на окупованих територіях, і е, я як власник, як генеральний директор компанії вирішив, ну, зберегти цей напрямок, тому що для держави дійсно виробництво пожежної техніки є також одним із для пожежних і стратегічних напрямків, щоб ми не залежали ні від кого. Але ж ну, це було досить непросте рішення, тому що ну, це не комп'ютер закриті, да, це в нашому випадку тридцять вагонів обладнання. І ну, я для себе вирішив таким чином, ну, оскільки я наголосив на початку, що у нас є було два напрямки – виробництво пожежної і виробництво сільськогосподарської техніки, і ви акцентували, що це дійсно абсолютно різні ринки. І ще до війни у мене була, е, е, я вже підходив до думки про те, що мені треба розділяти ці напрямки, тому що це, ну, неможливо там до обіду виготовляти пожежну техніку, а після обіду виготовляти сільськогосподарську техніку. Ну, тобто це е, ну, за своїми технологічними процесами, ну, різні, різні е, виробничі процеси. І я вже до війни прийняв для себе рішення, що мені треба їх ділити, але я планував це робити на виробничих потужностях там в Прилуках. І тут, знаєте, як, там, як та прислів'я, там, щастя та нещастя допомогло. І я вирішив перемістити, релокувати виробництво саме сільськогосподарської техніки, ну і частково там обладнання для виробництва пожежної техніки. Тобто таким чином диверсифікувати ризики. І я для себе там, ну, думав так, що якщо е, е, ну, станеться так, що ми відіб'ємо наші території, а слава Богу, сьогодні, дякуючи нашим Збройним силам, так і сталося. Чернігівщину е, вигнали орків, і, в принципі, ми сьогодні маємо е, ну, нашу українську територію. І е, я для себе думав так, що е, як диверсифікувати ризики, на, на Львівщину перемістити виробництво сільськогосподарської техніки і частково обладнання для того, щоб у разі, там, не дай Боже, там окупації е, можна було е, розвернути і виробництво пожежної техніки. А якщо е, буде, ну, ситуація стабілізується, то, ну, значить, буде два виробничих майданчики, на якому на одному будемо виробляти, виробляти пожежну, на іншому сільськогосподарську техніку. Ну і сьогодні е, так ми і...
А, а ви, а ви теж мандруєте між, Чер... між Чернігівщиною і Львівщиною, чи як? Чи ви посередині десь придбали будинок, щоб ближче було туди-сюди їздити?
Так, звичайно. Ні, ще, ще не придбав, живу в гуртожитку разом зі своїми працівниками, е, але ж, да, мандруємо там тиждень там, тиждень там. Е, Львівщина дуже, мені, мені особисто подобається, я, мені Львів дуже знаєш, закоханий в Львів, і мені дуже приємно приїжджати і, знаєте, як е, роблю те, що, що подобається.
Тобто, ми, ми правильно розуміємо, працює зараз е, напрямок і на Чернігівщині, де ви були, і тут на Львівщині. Ви просто розділили, і тепер і там, і там робота кипить.
Так. Так, сьогодні, сьогодні ми маємо два виробничих майданчика, і е, я сьогодні е, ну, планую і далі, оскільки е, підрозділи Де Ес Ен Ес сьогодні мають гостру і велику потребу в пожежній техніці.
Угу.
Е, таким чином, е, ми зараз також організовуємо е, на Львівщині виробництво пожежної техніки е, для того, щоб подвоїти, збільшити виробництво пожежної техніки для потреби Де Ес Ен Ес. І, в принципі, таким чином це надасть нам можливість, ну, якщо зараз ми сто відсотків вже ну, освоїли, налагодили виробництво сільськогосподарської техніки, то з січня місяця ми також запускаємо виробництво і пожежної техніки на Львівщині.
Бажаємо вам успіху. І от ще хочемо запитати, чи не відчуваєте браку комплектуючих для того, аби виробництво тривало як слід, бо ну, чимало підприємств з цим зіштовхнулися, відколи триває повномасштабна війна.
Звичайно, це є дуже велика проблема насправді, тому що ну, логістичні ланцюги, вони ну, зараз трохи налагодились, і саме тому ще для нашої компанії Львівщина є стратегічним напрямком, тому що це і також логістична цепочка. Тобто ми сьогодні веземо комплектуючі на склад на Львівщину, і потім звідти розподіляємо, в тому числі на виробничий майданчик на Прилуччині. Але ж ну, сьогодні ну, наша компанія, там я особисто також ми входимо до Федерації роботодавців України, туди також входять потужні промислові підприємства, і ми на базі цього майданчику Федерації роботодавців зараз обговорюємо питання локалізації і освоєння виробництв ну, по аутсорсингу друг з другом тих, які до війни в Україні не виготовлялися. Але що хотілося б зазначити, що тут е, насправді потрібна допомога держави, і я, ну, ми бачимо, що сьогодні держава починає це розуміти, е, що треба відроджувати власне виробництво, тому що ну, у нас в Україні достатньо ще залишилося виробничих потужностей для того, щоб і озброєння виготовляти, і там спецтехніку, і комплектуючі. Але це повинно бути державна промислова політика. Знаєте, питання розвитку і відродження виробництв. Ну, сьогодні ми війну побачили, да? Ну, ми просимо, щоб дайте нам то, дайте нам то, дайте нам то. Але ж ми можемо це все виготовляти тут у нас в Україні. Е, і потрібно, щоб е, на рівні керівництва держави е, був такий, знаєте, справжній український промисловий патріотизм.
Угу. Пане...
Е, і тоді ми, як е, е, патріоти України, ми е, здатні відродити виробництво.
Пане Олеже, крім того, щоб був патріотизм і держава підтримувала, треба людей, які це все будуть робити. І от на завершення питання щодо працівників. Ви перевезли частину із собою, скільки це людей? І чи доводилося вам наймати працівників вже тут, на місці, на Львівщині? Якщо так, то яка це кількість?
На початку виробництва, коли ми тільки запускалися, ми, ну, сьогодні на підприємстві на Львівщині працює двісті чоловік. Ну, там кожен місяць ми додаємо, я думаю, що на, на кінець жовтня буде вже двісті п'ятдесят робітників працювати. На початку ми там сто-сто п'ятдесят працівників вахтовим методом працювали там з Прилук, приїжджали, ми знімали гуртожитки. Тут е, хочеться подякувати ще окремо Львівській обласній державній адміністрації, особисто Максиму Козицькому, хлопцям з департаменту економіки, е, за те, що, ну, справді по-дружньому до нас віднеслись, тому що коли були активні бойові дії, насправді е, навіть такі питання, як розміщення працівників, вони були непрості, тому що, ну, там, розмістити там сто п'ятдесят працівників з Прилук, е, забезпечити їх житлом, е, це було дуже непросто, але нам хлопці допомагали, адміністрація, і е, ми таким чином запускали виробництво, налагоджували процеси. Але сьогодні сто відсотків працівників, які сьогодні працюють на підприємстві на Львівщині, це місце, ну, місцеві, десь п'ятдесят відсотків це львів'яни, а п'ятдесят відсотків це внутрішньо переміщені особи. Тобто, ну, проценти, відсотків десять, мабуть, залишилось це управлінці, а відсотків дев'яносто це місцеві, так як я вже сказав, половина з цих дев'яноста відсотків, половина львів'яни, половина люди з зон бойових дій, які вимушені були евакуватися з зон бойових дій.
Угу.
І ми надали їм роботу, і сьогодні сплачуємо, перереєстру-, зареєстрували підпри-, ну, підприємство, яке виготовляє сільськогосподарську техніку на Львівщині, і там сплачуємо податки і оформили людей. Тобто абсолютно нове виробництво, нові робочі місця на Львівщині.
Бажаємо вам розвитку, успіхів. Вже дізналися про ваші плани на жовтень, про збільшення працівників, на січень про запуск нового виробництва. Тому будемо чекати між Прилуками і Львівщиною. Не називаємо навмисне місцевості, де працює підприємство. Будемо чекати вас у студії телеканалу «Перший західний». Олег Авер'янов, гендиректор та власник промислової компанії «Пожмашина», яка частково релокувалася до Львівщини, а частково залишилася у Прилуках і виготовляє важливу для нашої держави техніку, як пожежну, так і сільськогосподарську. Дякуємо вам за розмову. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.